Кожна п'ята людина на планеті має ген, який відповідає за розвиток цукрового діабету. Проте проявляється недуга в кожному другому випадку. Серед причин занедужання – нездоровий спосіб життя.
Класичний хворий на цукровий діабет другого типу – це людина віком від 50 до 60 років, в якої є надмірна маса тіла або й ожиріння, в якої є артеріальна гіпертензія, людина, яка живе, яка малорухомий спосіб життя в стані постійного стресу, переїдання, і все це призводить, якраз це одна із причин того, що в кожного десятого дорослого є цукровий діабет другого типу.
Якщо не виявити ризик завчасно, цукровий діабет може спричинити патологію нервів та дрібних судин. Найпроблемніше ускладнення – так звана діабетична стопа, яка щорічно вкладає на операційне ліжко майже 21 тисячу українців. Загалом у світі 70% усіх операцій з ампутації нижніх кінцівок відбуваються через діабетичні ускладнення. Грубо кажучи, що 28 секунд комусь відтинають ногу. Ця направду жорстока статистика вимагає покращення.
Єдині три країни, які змогли цього досягнути, це Швеція, Бразилія та Індія. Швеція завдяки вливанням величезних коштів в цю галузь, а Бразилія та Індія просто-напросто зробили діабетичні профілактичні кабінети, де оглядалися всі пацієнти, оглядалися безкоштовно, робилися мінімальні процедури, мінімальні лікувальний вплив на самих початкових стадіях, виявлялися початкові стадії, що допомогло їм більше ніж два рази зменшити кількість ампутацій.
На шляху до таких змін Україна. Серед заходів, що можуть посприяти – знайомство лікарів сімейної медицини, дільничних терапевтів із новими відомостями про попередження хвороби.
Школи цукрового діабету включають в себе доповіді, що стосуються патогенезу цукрового діабету, діагностики цукрового діабету, початок лікування, саме базове лікування, продовження терапії, можливі ускладнення. Це стосується як діабетичної стопи, так і основної проблеми, чому помирають хворі на цукровий діабет другого типу, а до 70% помирають від інфарктів і інсультів.
Захід відвідали понад 200 медиків із усіх куточків краю. Початком із 2012-го до кінця цього року виїзна школа діабету навідається до кожного обласного центру.